Режим дня дитини дошкільного віку. Чому він такий важливий? Чому режим дня такий важливий? Перше, формує здорові звички. Правильний розпорядок допомагає дитині звикати до гігієни, регулярного харчування, сну та активності. Забезпечує фізичний розвиток. Чіткий графік сну та відпочинку сприяє зміцненню нервової системи, підвищує імунітет та витривалість. Допомагає психічному розвитку. Дитина почувається спокійніше, коли знає, що її день передбачуваний. Це зменшує тривожність та капризи. Також підтримує працездатність. Режим дозволяє уникнути перевтоми, зберігати увагу та інтерес під час ігор чи занять. Також формує дисципліну та відповідальність. Постійність у діях поступово виховує в дитині організованість і самоконтроль. Основні елементи режиму дня дошкільника: сон, нічний десять-одинадцять годин, денний півтори-дві години, раціональне харчування чотири-п'ять разів на день в певний час, прогулянки на свіжому повітрі дві-три години щодня, ігри та фізична активність, спокійні заняття, малювання, читання, конструктор, час для сімейного спілкування. Кожен з аспектів є важливими. Ось чому. Сон. Якщо дитина спить у різний час, це призводить до дратівливості та порушення апетиту. Харчування. Регулярні прийоми їжі покращують травлення і запобігає переїданню чи перекусам на бігу. Прогулянки. Щоденне перебування на свіжому повітрі сприяє загартуванню, насиченню киснем та зміцненню імунітету. Ігри та заняття. Чергування активних і спокійних видів діяльності допомагає уникнути перевтоми. Приклад орієнтовного режиму дня для дитини трьох-шести років. Порада. Головне не ідеально загнати день у графік, а дотримуватись послідовності, щоб дитина відчувала ритм і стабільність.